Сьогодні у столиці розпочався Business Wisdom Summit – форум, який щороку об'єднує лідерів бізнесу, експертів з різних галузей та посадовців, які дискутують про роль бізнесу для країни у війні, як нині бізнесу не лише вистояти, а й розвиватися. Крім дискусій, заплановано нагородження найкращих керівників України за версією журналу ТОП сто рейтинги найбільших. За перебігом саміту зараз спостерігає наш колега, кореспондент Даніїл Самсонов. Він з нами наживо. Даніле, вітаю. То що ж цікавого вдалося почути на дискусійних панелях форуму?
Вітаю, В'ячеславе. Фактично, саміт уже триває у повному розпалі. Сьогодні від самого ранку тут відбулися дві великі дискусійні панелі, зокрема про будівельну індустрію, про інвестиції в неї, а також у інвестиції у відновлення нашої країни. Нагадаю, що цьогорічний саміт має назву, має, зрештою, гасло «Дієві стратегії лідерів». Протягом дня сьогодні на нас чекає дуже насичена комунікаційна програма. Серед ключових тем дискусій, як країні збільшити власне В В П, яким чином нашому бізнесу нині можна масштабуватися, як це робити в умовах, коли тарифи зростають, а кадровий голод не вщухає. Також сьогодні говоритимуть тут і про ринок збуту нашої вітчизняної зброї, а також військової техніки, зокрема, як нам зняти обмеження на експорт. Окрема увага також до теми культури ставлення до ветеранів і ветеранок у компаніях. І ще є одна цікава тема, на яку ми звернули увагу, про те, чому нині керівникам компанії особливо слід звертати увагу і дбати про здоров'я своїх співробітників, тому що це не тільки добре впливає на продуктивність, але зрештою позначається добре і на а, прибутковості. Власне, Business Wisdom Summit покликаний на те, аби краще зрозуміти, в якому стані, як живе український бізнес на четвертому році війни. Більше про це і не тільки я зараз розпитаю в одного з головних а, спікерів а, цього саміту, це пан Руслан Шостак, президент корпорації TERWIN. Пане Руслане, власне, велику а, війну називає таким штормом для нашого бізнесу, який а, його і колихає, і зрештою і загартовує. На вашу думку, яким чином, зрештою, в чому полягає сила синергії українського бізнесу зараз?
Ну, це великі економічні розрахунки. Наприклад, якщо бізнес інвестує в будівництво, то на кожну вкладений долар ми маємо шість доларів мультиплікатора, це вкладу в економіку. Тому наша компанія прийняла рішення, що ми розбудували зараз великий портал, на якому, на якому хочемо зібрати всіх компаній, які хочуть прийняти участь в нашому великому будівництві, яке ми зараз розбудовуємо на, на, на базі Вінхаба, розбудовуючи великі склади, один мільйон квадратних метрів. І вважаємо, що з кожного долара, який ми будемо інвестувати, шість доларів залишиться в економіці України. І ми будемо мати великі, великі, Україна буде мати велику, великий мультиплікатор. На тому і розбудовуємо цю систему, яка дозволить нам, країні, в першу чергу заробити на цьому. Ми вважаємо, що це наша соціальна відповідальність, на яку ми будемо реалізовувати.
Дякую вам. Це був пан Руслан Шостак, президент корпорації TERWIN. Нагадаю нашим глядачам, що наша знімальна група продовжує слідкувати за цьогорічним Business Wisdom Summit, який триває у столиці. Більше про нього ми розкажемо у подальших випусках новин. Ну а на цю хвилину у нас поки все. Колеги.
Дякую, Даніеле. Це був Даніл Самсонов, наш кореспондент, який зараз перебуває на бізнес-форумі Business Wisdom Summit.